Поблизу перехрестя вулиць Комарова та Серьогіна у Полтаві працює Андрій Лиманець. Каже, тут часто зіштовхуються автомобілі.
Буквально через день, через два, через три, постійно. Та от зараз люди виїжджають, інколи, можливо, зівають, забувають про знак, там не побачили чи ще щось. Якби поставили регульоване, це що був світлофор, то це, я думаю, проблема б зникла зовсім.
Поблизу цього перехрестя працює і полтавець Юрій Загибайло. Перейти дорогу на цьому місці, каже, складно.
Та буває 3 хвилини, 5 хвилин, бува повезе, зразу перейдеш. Тут не всі вежливі водителі. Хтось спішить, комусь треба, хтось прозівав.
Світлофора на цьому перехресті немає. Рух тут регулюють дорожні знаки. Головна дорога на вулиці Серьогіна та дати дорогу на Комарова.
Інколи буває, сидиш і, скажеш так, нервуєшся. Із-за того, що перехрестя проїхати звідсіля, виїхати з вулиці Комарова на Серьогіна, виїхати дуже тяжко. Потік транспорта дуже великий із світлофора з Київського шосе і плюс із Розсошенців. Без світлофора тут, скажімо так, два рази в місяць гарантовані аварії.
Протягом року на цьому місці поліція зафіксувала 9 аварій. Цьогоріч вперше 5 лютого тут зіткнувся патрульний автомобіль з легковиком. Тоді двоє правоохоронців травмувалися. Остання аварія тут трапилася 14 жовтня. Світлофор на цьому перехресті планували встановити до кінця року, говорив Суспільному керівник міськсвітла Юрій Міщенко. Для цього оголошували тендер на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Як раніше повідомляв Суспільному директор комунального підприємства «Міськсвітло» Юрій Міщенко, на виготовлення проєктно-кошторисної документації щодо встановлення світлофору та її експертизу планували спрямувати 70 тисяч гривень з бюджету громади. Документ подали на погодження до патрульної поліції.
Там були певні недоліки, і цей проєкт був розроблений з порушеннями державних норм та стандартів. То відділ безпеки дорожнього руху рекомендував доопрацювати цей проєкт і подати його повторно. Там були невірно позначені дорожні знаки саме за номерами, а також невірно була зазначена дорожня розмітка, саме стоп-лінія.
За словами уповноваженої із закупівлі Ольги Тропець, із підрядником планують розірвати договір. Натомість міськсвітло має оголосити ще один тендер на виготовлення нової документації. Зробити це планують цього року, а встановити світлофор наступного, повідомив директор підприємства «Міськсвітло» Юрій Міщенко. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.